Зараз ми стоїмо на порозі, справжньої технологічної революції. Тільки уявіть собі обчислювальну потужність, яка здатна вирішити найскладніші проблеми людства. Буквально все, від невиліковних хвороб до зміни клімату. Це і є світ квантових комп'ютерів. Але, як це часто буває, така неймовірна сила – це палиця з двома кінцями. Тож сьогодні ми розберемось, що ж це насправді – квиток у світле майбутнє чи та сама скринька Пандори, яку краще було б і не відкривати.
Щоб зрозуміти, звідки вся ця магія, треба почати з основ. От дивіться, наші звичні комп'ютери працюють на бітах. Це ж просто, як вимикач світла. Він або увімкнений – це одиниця, або вимкнений – це нуль. Все, два стани. Але квантовий світ, він грає за зовсім іншими правилами. Його основа – це кубіт. І найкраща аналогія тут – це монета, яку підкинули в повітря. Поки вона крутиться, вона ж не орел і не решка, правда? Вона і те, і інше водночас. От саме так і поводиться кубіт. Він може бути і нулем, і одиницею в один і той самий момент.
І оця дивна здатність кубітів бути в кількох станах одночасно – це, знаєте, тільки верхівка айсберга. Це основа того, що називають квантовою магією. Давайте зараз швиденько розберемо два ключові принципи, які дають цим машинам їхню, просто неймовірну потужність. Перша суперсила – це суперпозиція. Це, власне, і є та сама властивість монети в повітрі, коли кубіт одночасно і нуль, і одиниця. Щоб було зрозуміліше, уявіть, що треба знайти вихід з величезного лабіринту. Звичайний комп'ютер буде як? Він буде методично перевіряти кожен шлях, один за одним. А от квантовий комп'ютер завдяки суперпозиції може досліджувати всі можливі шляхи одночасно. Саме це й дозволяє йому вирішувати задачі, на які у найпотужніших суперкомп'ютерів пішли б тисячі років.
Гаразд, якщо суперпозиція здається дивною, то друга суперсила, квантова заплутаність – це взагалі щось із наукової фантастики. Серйозно. Уявіть собі двох близнюків, які мають телепатичний зв'язок. Що б не сталося з одним, інший це миттєво відчуває, навіть якщо вони на різних континентах. Ось так само працюють і заплутані кубіти. Стан одного миттєво визначає стан іншого, жодних затримок. Сам Ейнштейн називав це моторошною дією на відстані. Цей невидимий зв'язок і дозволяє створювати неймовірно складні і злагоджені обчислювальні системи.
Отже, що ми маємо? Суперпозицію, яка дозволяє досліджувати мільйони варіантів одночасно, і заплутаність, яка пов'язує їх в єдину мережу. Ну добре, а що це дає на практиці? Давайте зазирнемо в це світле майбутнє і подивимось, які ж двері ця технологія може для нас відкрити.
І це, мабуть, головне питання. На що ж справді здатна ця неймовірна потужність? Бо мова йде не просто про швидші комп'ютери. Ні. Йдеться про здатність вирішувати проблеми, які до сьогодні вважалися в принципі нерозв'язними. Давайте розглянемо три сфери, де квантовий прорив може змінити абсолютно все.
Почнемо з найважливішого – здоров'я. Уявіть, що ліки від раку чи хвороби Альцгеймера можна буде розробити не за десятиліття випробувань, а за кілька місяців. Квантові комп'ютери дозволяють моделювати взаємодії молекул з такою точністю, яка нам зараз навіть не сниться. Це означає створення персоналізованих ліків, які ідеально підходять для ДНК конкретної людини. І це не фантастика, такі компанії, як Boehringer Ingelheim, вже працюють у цьому напрямку.
Далі – світ речей навколо нас. Спробуйте уявити матеріали, яких ще просто не існує. Скажімо, надпровідники, що працюють при кімнатній температурі, чи акумулятори, що тримають заряд місяцями, або сонячні панелі з майже 100% ефективністю. Квантові симуляції дозволяють не просто відкривати нові матеріали, а буквально проектувати їх на атомному рівні, створюючи речі, про які ми раніше справді могли лише мріяти.
І, звісно, штучний інтелект. Сучасний ШИ, він чудовий, але він пасує перед надскладними задачами оптимізації. Наприклад, як прокласти найефективніший логістичний маршрут для тисяч вантажівок по всьому світу, або як створити оптимальну енергосистему для цілої країни. Квантові комп'ютери здатні знаходити найкращі рішення серед мільярдів варіантів, що, по суті, виведе можливості ШИ на абсолютно новий, просто вибуховий рівень.
Світ ідеальних ліків і фантастичних матеріалів звучить, звичайно, прекрасно, але у кожної революційної технології є й темний бік. І от зараз настав час відкрити ту саму скриньку Пандори і подивитися на загрози, які несуть із собою квантові обчислення. А загрози ці, повірте, цілком реальні.
Ось ця думка, по суті, відображає глибоке занепокоєння багатьох експертів. Бо що, якщо інструмент, створений для лікування хвороб, потрапить до рук тих, хто захоче використати його як зброю? Треба чітко розуміти, ставки тут неймовірно високі.
Найбільша і, мабуть, найнагальніша загроза – це те, що експерти вже охрестили криптоапокаліпсисом. Просто уявіть на секунду, що всі паролі, банківські рахунки, державні та військові таємниці стають повністю відкритими. Все сучасне шифрування, на якому тримається весь наш цифровий світ, базується на задачах, які для звичайних комп'ютерів є нерозв'язними. А от для квантового комп'ютера з алгоритмом Шора це, вибачте, дитяча забавка. Світ уже почав гонку за створення квантово-стійкого шифрування, і це справжня гонка на випередження.
Але кібербезпека – це лише верхівка айсберга. Уявіть світ, де неможливо відрізнити реальне відео від ідеального діпфейку, створеного для маніпуляцій. Або автономну зброю на базі квантового ШИ, що приймає рішення про життя і смерть без участі людини. Країна, яка першою опанує цю технологію, отримає таку геополітичну перевагу, якої світ не бачив з часів створення атомної бомби. І це може спровокувати нову, ще більш небезпечну гонку озброєнь.
Так, ми поговорили про неймовірні можливості і про жахливі загрози. Це все звучить як сценарій для голлівудського блокбастера. Але давайте повернемося з майбутнього в сьогодення. Якщо ця технологія така потужна, то чому ми досі не бачимо її впливу в нашому житті? Якою є сувора реальність квантових обчислень сьогодні? І це абсолютно слушне запитання. Адже розмови про квантові комп'ютери точаться вже не перший рік. Відповідь з одного боку проста, а з іншого надзвичайно складна. Побудувати стабільний робочий квантовий комп'ютер – це одна з найважчих інженерних задач в історії людства. Головна проблема в тому, що кубіти – це надзвичайно тендітні створіння. От уявіть, що квантовий стан – це ідеальна мильна бульбашка. Найменший подих вітру, чи то коливання температури, чи випадкове електромагнітне поле, і вона лускає. Це явище називають декогеренцією. І щоб захистити ці бульбашки, вчені мусять створювати для них просто екстремальні умови – глибокий вакуум і температуру холоднішу за відкритий космос. Це робить квантові комп'ютери неймовірно складними, дорогими і примхливими.
Але, попри всі ці труднощі, гонка триває. Технологічні гіганти Google, IBM, Microsoft інвестують мільярди. Google навіть заявили, що досягла так званої квантової переваги, коли їхній комп'ютер Sycamore вирішив одну специфічну задачу швидше за найпотужніший суперкомп'ютер у світі. І хоча це ще не універсальна перевага, це дуже важливий крок. Конкуренція просто шалена, бо всі розуміють, той, хто першим створить повноцінний квантовий комп'ютер, може отримати ключ до майбутнього.
При цьому важливо розуміти, квантові комп'ютери, скоріш за все, ніколи не замінять наші ноутбуки чи смартфони. Вони будуть існувати паралельно. Тут найкраща аналогія – це мозок і калькулятор. Мозок здатний на творчість, на інтуїцію, на вирішення складних абстрактних завдань. Але щоб швидко порахувати 2 плюс 2, ми ж беремо калькулятор, правда? Отак само і квантовий комп'ютер буде спеціалізованим інструментом для неймовірно складних задач, тоді як класичний залишиться нашим надійним помічником у повсякденних справах.
Отже, що ж таке квантовий комп'ютер? Технологічна утопія чи скринька Пандори? Відповідь, імовірно, і те, і інше. Це надзвичайно потужний інструмент, а майбутнє будь-якого інструменту залежить від того, в чиїх він руках. Ми стоїмо на порозі нової ери, і головне питання, яке варто собі поставити, чи готові ми до тієї сили, яку збираємося вивільнити. Майбутнє ще не написане.